З днем народження, сильна й незламна, Богом дана країна свята, наша рідна, квітуча і славна Україна, прадавня земля. Хоч давно вже не 30, не 40, все цвітеш ти крізь бурі століть, навіть зараз, коли давній ворог хоче знову тебе підкорить.
Україна, яка ж ти прекрасна, тихий рай, як писав наш Тарас.
Чом же клята Москва та нещасна не дає тобі жити весь час?
Справа вся у природі Москви, і з цим важко що-небудь зробити, бо Росія то фейк, справжній витвір брехні. А тут ми, ну куди нас подіти?
Наша Русь на весь світ була славна: Святослав, Ольга, Ігор і Кий, Ярослав, Ганна теж Ярославна і Володимир Хреститель святий.
Українські князі в Києві восідали. Україна то значить країна, земля. І намісників своїх сюди розсилали, родичали з Європою. Ну а Москва?
Заснована ордою на болотах, серед лісів, де мокша, меря, чудь, Москва з'явилася у тих широтах, вібравши хижість, заздрість, гнів і лють. Служила хану та наша сусідка, від нього мала правлячий ярлик, йому оброк платила та незрідка, Русь грабувать ходила рік у рік.
Та амбіції їх не вщухали. Хто ми є, як величними стати? Щоб у світі за рівних вважали, треба гідну історію мати.
Вони вирішили прив'язати їх історію до Русі.
Землі руські завоювати, підкорити собі усі.
Розкрадали церкви, манускрипти, ікони, бо основа потрібна була для брехні. Видавали все це за своє і ніколи не вертали назад, все лишали собі.
А для нас там придумали назву образну – малороси, і щоб врешті згасла надія.
Петро І змінив також їх власну назву. Вчора була Московія, раптом Росія.
І відтоді весь час нас вбивали, ламали Катерина, Валуєв, Емський указ.
Говорити, писати нам забороняли, руський мір запускали сотнями метастаз.
Ви всі знаєте це, як мішали народи, скільки душ загубило в радянські часи.
І мільйони найкращих, небесної вроди, замордовані були катами з Москви.
Ну а далі репресії, розстріли, страти, табори, грабування, червоний терор, але ж мало було тим дияволам клятим, і Москва учинила голодомор. Разом з тим московити знущалися з мови і під розстріл вели цвіт культури тоді, Хвильовий, Підмогильний, Куліш, всіх в окови, Плужник, Зеров та інших таких тисячі.
Потім все ж у Союзі настала відлига. Хоч були дисиденти, були табори, космос, Куба та Прага, футбол вища ліга, Брежнєв, Шелест, Висоцький, афганські степи.
Івасюк, Олімпійські вогні та ЧАЕС, Рейган, Цой, Макаревич, і Стуса арешти, Горбачов, пусті полки, серпень, ДКНС, проголошений акт незалежності врешті.
І ми вирвались з лап і здобули свободу. Та живемо спокійно, бавимо діточок.
Та розробники фейку одного народу не дають жити нам, садять нас на гачок.
Не потрібна їм так в світі жодна країна, ані Сирія, Грузія, ні Казахстан.
Тільки ми, тільки вся славна Русь Україна, бо без неї вони – це суцільний обман.
Ми же браття вам рідні, нам вони говорили, та точили там десь за поребріком ніж.
Ну і вдарили в спину. В Крим зайшли, захопили. І розпочали війну, і Донбасу грабіж.
Ми загроза їм інформаційна, тож війна не за Крим і Донбас. Ця війна, друзі, екзистенційна, і у ній або ми, або нас.
У 22-му ворог вже не прикидався, під колонами орків завили дороги, та народ український орди не злякався і рашистським катам пообламував роги. Із-під Києва вибили, гнали у хвіст, потопили Москву і Зміїний звільнили, контрнаступ під Харковом, Керченський міст, знову вільний Херсон та херсонці щасливі.
І сьогодні тривають запеклі бої. Окупанти, гори і спалахуй!
Не отримаєш жодної п'яді землі, за своїм кораблем підеш на.
Ми народ-переможець, козацького роду. На своїй богом даній живемо землі. Бережіть нашу мову, цінуйте свободу. Україна була, є і буде завжди.
Дорогі українці, брати наші, сестри, хай у вашому домі добробут буде.
Вороги, окупанти, це все врешті скресне. Україна рясніше іще розцвіте.
Хай гримить наша слава від віку й до нині.
І розходиться світом у різні шляхи.
Що ж, зі святом, панове!
Слава Україні!
Україна – це я.
Україна – це ти.